Перший врожай полуниці я вже зібрала. І для того, щоб полуниця далі плодоносила, за нею потрібно подивитися. Це її обрізати все пошкоджене листя, обрізати непотрібні вуса, почистити і, звісно, підгодувати. Підгодовую я зеленим добривом, я не кладу ніякої хімії, тому що ми цю полуницю їмо, і я не хочу, щоб в желудки попадала хімія. Тому тільки зелене добриво. В ньому є і азот, і дуже багато всіляких мікроелементів, які дадуть зріст полуниці і гарне плодоношення. Ось такі ягоди. Це те, що було зібране, і те, що наростає знову. Здорові ягоди. Це в мене сорт королева Єлизавета. Здорові ягоди. І на цій стороні в мене Альбіон. Гряда з полуницею Альбіон. Тут також великі ягоди. Ось. Здоровезні. Але вона вже дуже позаростала. Є й травичка в кущах. Дуже великі кущі, їх треба прорідити і забрати все зайве з кущів. Що я роблю зараз з полуницею? Зараз я все покажу, що я роблю з полуницею. І зараз я вже вкорінюю вуса. Ось так. Вибираю хороший вус із хорошою розеткою. І поряд з грядою вже пришпилюю вуса, щоб вони давали корінці. Як я це роблю, я зараз вам все покажу. Розгрібаю кущик і дивлюся, де пошкоджене листя. От дивіться, знизу листочок, він вже пошкоджений. Тому я його Обрізаю. Можна і обривати, але як обриваєш, можна нарушити корень, видірнуть. Ось дивіться, листик весь в чорних п'ятнах. Це вже хвороба. Якщо його не обрізати, то ця хвороба буде далі йти по кущу. Також обриваю бур'ян, який росте в кущі, тому що він буде заважати полуниці зростати далі і плодоносити. Якщо із цього кущика полуниці в мене є, дивіться, два гарних розвинутих вуса, тому я їх пришпилю. Пришпилюю і для себе, щоб виростити нову полуницю, обновити її, і для подруги. Подруга в мене просила полуницю, тому і для неї хочу вкорінити декілька кущів, ну, щоб вона в себе посадила. Щоб вуса полуниці не виривало вітром, їх треба пришпилити. В мене немає шпильок желізних, тому я беру таку гілочку, акуратно її розломую, щоб отут внизу не розламати кору. І отакою шпичечкою пришпилюю в землю по розетки. Розетка буде касатися землі і буде розеточка пускати корні. Від материнського куща не обрізаю, тому що біля землі розеточка буде пускати корні, а поживні речовини получать із материнського куща через вус. Дивіться, який гарний вус. Тут уже двойна розетка йде. Тому перву мощну, первого порядка розеточку, цю здорову оставляю, оцю меншу обрізаю, щоб вона не тянула поживні речовини. І вже оцю розеточку буду пришпилювати до землі.
Вже тут даже є на цій розеточці є невеличкі корінці. Як я вже побачу, що розеточка пускає нові листики, вона прижилася, пустила коріння, тоді вже можна відрізати від материнського куща, хай росте самостійно, розвивається самостійно. Ось отаку шпичечку зробила і пристібую. От, все. І тепер вона вже буде рости сама. Забула сказати, що це в мене ремонтантна полуниця, та, що роде весь сезон. Починає з весни і до самих приморозків. Проста одноразова полуниця, з нею зовсім інакше. Її після того, як вона одроде, просто скосюємо, вона нарощує нові листики і обновляється за счет того, що її скосили і появилися нові листики, нові розетки. Але це одноразова полуниця і вона буде родити всього один раз. Ця моя полуниця роде весь сезон. Один чоловік мені написав, що у вас, ну, хрінова полуниця, вона не добра, не солодка. Вона шикарна, ця полуниця. Сорт королева Єлизавета і Альбіон. І я її не міняю, тому що роде вона постійно, без перебоїв. І для нас вона солодка, сама гарна полуниця. Зараз дуже багато різних нових сортів. Вони мною не провірені. Ці сорти в мене провірені. І тому я її не виводю. Ця полуниця для мене шикарна. Трошки раніше я вже, дивіться, пришпилила від цього куща. Пришпилила, тут у мене було пусте місце. Сюди пришпилила нову розеточку і дивіться вже, який здоровенний кущ. Уже він пускає Ось нові листики. Самостійний цей кущ, і тому його вже можна відрізати від материнського куща. Материнський кущ, з материнського куща вже він не буде тягнути поживні речовини, і кущ материнський дасть більше ягід. Ще хочу показати, що я ще обрізаю на кущах. Дивіться, листя, стовбури від листя починають червоніти. Це вже теж показує, що вони старі, що вони чимсь захворюють. Сам листочок ще гарний, зелений, без п'ятнишок, без хвороб, але вже стовбурці красні. Оце листя, хоч воно й гарне, але стовбурці вже красні, червоні, вже його теж потрібно обрізати. І також обрізаю вуса. Ось вус ще не розвинений, я його обрізаю. Укорінюю тільки вуса, які вже з гарною розеточкою, з гарним листям. Ось також листочок, вроді би весь хороший, без п'ятнишок, без хвороб. Але ось зараз розгребу і покажу. Ось уже на стовбурі коричневі п'ятна. Це також вже йде хвороба, тому його обов'язково треба прибрати. І в мене кущі за все літо не хворіють. От, бачите, вже йде захворювання якесь. Якщо я так позанімаюсь з полуницею, почистю її, і вона буде плодоносити все літо, тому що до неї не пристають хвороби, вона почищена, вона обновляється, обстригається, все зайве, все хворе. І тому полуниця в мене все літо. У мене багато було полуниці, і я, як пересаджувала, робила нові гряди, я багато її пороздавала. І перший урожай дзвонять: ой, яка гарна полуниця, як її багато. А потім серед літа, а в мене щось немає. І в мене немає. А в мене, кажу, є. А є тому, що її обов'язково потрібно чистити. Обов'язково, тому що Заражене листя, заражені стовбури, хворобу на весь кущ. А якщо у кущі є хвороба, то ягід не буде. В мене вона є круглий сезон, тому що я виділяю час, щоб її чистити. Ну, якби це для мене важко, да. Мені легше взяти сапу, прополоть, важко біля неї лазить. Але це того коштує. Не знімала відео, тому що багато в інтернеті всього розписано, розказано, показано. Косим траву, складую цю траву в бочки, в кастрюлі здорові, заливаю водою і даю йому настоятися пару неділь. Як воно почне грати, оця мачмала вся з листя, трави з листя, вона починає бродити. Ви почувствуєте, як вона вже готова для того, щоб, ну, для добрива. Вона починає дуже вонять, ароматна дуже, в кавичках. І тоді, як переіграє, беру баночка оцієї мачмали зеленої на 10 літрів води. От і все добриво. Пролила, пройшлась, пролила. Десь по півлітра на кожен кущик. І вона, як на світ народилась, полуниця. Зразу починає зеленіть. Я такий зелений гарний колір листя. І зразу дуже багато зав'язується плодів. Починає квітнути і зав'язує дуже багато плодів. Чого я вирішила так паличками, їх не потрібно витягувати, желізні скоби витягуються. Ці просто перегниють в землі і все. Ще можна отак вуса посадити в стаканчики. Набираєте землю, пришпилюєте в стаканчик вуса, але цей спосіб вкорінення не для мене. Ті стаканчики постійно перевертаються вітром, ходиш їх знову ставиш, дуже вони пересихають.
Тому я пришпилюю так поруч з грядою, а потім уже як вони вже будуть самостійні, тоді вже я їх викопаю і пересадю на друге місце, але зараз вкорінюю для подруги Іринки, вона в мене просила на осінь полуницю. Оце я для неї роблю, щоб вони до осені порозвивалися, дуже гарні кущі були, тоді я її викопаю і відішлю. От, а собі зроблю трошки пізніше. Осінню пересадить. Ну, звісно, якщо ми будемо тут, якщо не прийдеться виїжджати. Хочеться надіятися, що все буде гарно, але надіємося. Ну як не полазить біля цієї полуниці раді отаких ягід. Добрезна. Першу гряду обробила і пересаджуюся на другу гряду. У кого є питання по полуниці, у мене вона не перший рік, у кого є які питання, задавайте. Всім добра, миру, здоров'я. Всім пока.